Вітаю вас у другій частині моторошної історії про дівчину на ім'я Настя. А хто не бачив першу частину, бігом дивитися в профіль. Побачивши ту жахливу картину у лісі, селяни намагалися повернутися до нормального життя, але нічого не вийшло. В наступні декілька днів почали зникати люди безслідно. А ті, хто залишився, стали помічати дивні речі. Наприклад, двері вночі відчинялися самі по собі, а на стінах з'являлися чорні відбитки жіночої руки. Але одного дня люди почули жахливі крики, які лунали із будинку старости села. Це була його дружина, і люди вмить прибігли на допомогу. Але було вже запізно, і вона була мертва. Її обличчя було спотворене, очі були відкриті, але зіниць не було, а з її вуст вився чорний попіл. Але найцікавіше те, що на грудях був символ, схожий на перевернутий хрест, такий самий, як вони бачили у лісі. І з того моменту люди зрозуміли, що це місце стало проклятим, але вони не здалися. А як саме вони намагалися врятувати своє село, я розповім вже у третій частині. Пишіть, кому цікаво.